Всім вітання, 14 листопада, день неймовірний, просто сонечко. Хоча по прогнозу сьогодні мав би бути дощ, Волинська область, відповідно, хотів би я працювати в гідрометцентрі, де можна обманювати та говорити неправду та ще за цей гроші отримувати. Однак, сьогодні спілкуємося на тему сонячного інвертора, гібридного інвертора де я, яким я користуюсь фактично вже. Рік і два місяці, і хочу поділитися особистим досвідом, зокрема, в плані його використання, його надійності чи ненадійності про всі нюанси розповісти. Хочу наголосити, що на відео це суто моя суб'єктивна думка. У кожного вона може бути своя. Перед переглядом відео, звісно, попрошу вас, будь ласка, поставте вподобайку, поділіться каналом, напишіть коментар. Гарного перегляду! З позиції тієї, людини, яка користується даним інвертором уже рік і два місяці, можу сказати, що за цей період жодних якихось певних нюансів з інвертором не було. Він працює стабільно, ніяких, в принципі, глюків не було. Все, що стосувалося певних нюансів його відключення, це все було моє, моя помилка, нерозуміння, як його правильно налаштувати. Коли я з цим вже остаточно розібрався, уже за рік і два місяці. Практично виходить за півроку жодних нюансів по даному інвертору немає. Все працює досить стабільно. Тому ще раз хочу наголосити, що я впевнююсь в тому, що я зробив правильний вибір, зокрема, купивши саме цей інвертор, а не якийсь інший дешевший, в плані ПВМР або ще якийсь. Хоча спокуса така була, придбати дешевший, поставити та. Користуватися, однак, як практика показала, не завжди все дешевше це краще, і дивився досить багато відео на Ютубі. А також підписники ділилися, що не так все просто з тими дешевшими в плані налаштування, в плані підтримки, і все інше. Щодо е, його ціни, зараз його можна, звісно, купити дешевше набагато. Коли я його купував ще в минулому році, в вересні місяці, коли був досить великий попит на них, я тоді платив 92 тисячі гривень, там 91 вже точно не пам'ятаю. На теперішній момент його можна купити за 70 тисяч гривень, можна навіть і дешевше купити. Однак я купляв його офіційно на розетці, можна купити десь на Олексі з рук. Однак, як там з гарантією буде відбуватися, всі пишуть міжнародно, але по факту що і як, не зрозуміло. Я все-таки прихильник того, що купувати в тих магазинах, де все-таки є якась гарантія, є певна надійність. І я рекламувати ці магазини не буду. Будь-який магазин, на ваш вибір. Крім того. За рік і два місяці неодноразово звертався на підтримку і хотів сказати, що підтримка в даного виробника інверторів DEYA просто неймовірна. Будь-які питання, які стосувалися налаштувань даного інвертора, чи, наприклад, нерозуміння його роботи, допомога, все працює досить швидко і класно. Все відповідається, все відписується. Можливо, інколи є певна затримка, однак відповіді є. Спробуйте ну, написати на будь-яку іншу підтримку інших інотарів, і ви побачите, яка буде ситуація. Чесно кажучи, такої підтримки я ніде не зустрічав. Віддалена підтримка, саппорт просто працює на відмінно. Жодних питань, все пояснять, роз'яснять, підкажуть, допоможуть. Так що. Плані саппорта просто неймовірний сервіс, і це я вам підтверджую за цей період свого користування. Що подобається, що інвертор також постійно оновлюється, приходять, приходять якісь оновлення, є певні нові можливості, універсальність і даного інвертора просто зашкалює. Що хочете, те налаштовуєте в будь-яких параметрах, в будь-яких е е е нюансах, які вам до вподоби. І саме головне, що ці можливості розширюються, тому що фактично постійно оновлюється. За цей період у мене інвертор оновився вже чотири рази, і я бачу, просто розумію, яка була перша прошивка і яка є остання прошивка. Ну єдиний недолік можна сказати, те, що в останній прошивці зазвичай немає української мови. Однак це, мабуть, більше я би не сказав, що це такий великий мінус. Я для себе вже, в принципі, англійську на рівні, щоб зрозуміти. Саме, що пише інвертор, зрозумів для себе вивчив. Так що проблем з цим зовсім немає, було би бажання. Навіть 50 років, як мені, це все можна зробити без будь-яких проблем. Крім того, запас потужності. Запас потужності даного інвертора просто зашкалює Повірте мені, якщо інші інвертора, які ви б особисто підключали, допустили якісь помилки, вони б вам того не пробачили і вони б поламалися. Дея своєю надійністю вам може дуже багато пробачити навіть інколи неправильне під'єднання, навіть ті інколи і переніміт по панелям, все інше, тому що запас потужності в неї просто неймовірний. Я це перевіряв. Я цим, звісно, не ризикую, однак, скільки я дивився е, саме. Відео на Ютубі, а також підписники, скільки навантажуються панелі, як вони працюють. мене просто я в захваті. Однак я особисто рекомендую, щоб ви дотримувалися всіх норм і вказаних параметрів, як саме зазначав виробник не більше, тому що все таки виробник знає. Однак запас потужності в даного інвертора досить великий і досить потужний. Він просто в цьому відношенні досить надійний. Крім того, хотів би сказати, що якщо взяти навіть стикався з певною інформацією щодо відсотка браку поломок, що страплялося з даними інверторами, то він просто мізерний. Мізерний в плані їх поломок. Звісно, якщо його нещадно експлуатувати в плані навантаження більшої кількості панели, все інше, то він будь-яка річ не витримає та поламається. Однак саме дея в цьому відношенні досить гарний зробили продукт, який дійсно відповідає всім своїм заявленим параметрам, і буде вам слугувати досить тривалий час. Я з вами ділюся даним відео і не з позиції якоїсь реклами, що ви купляєте там де і все інше. Я взагалі пересічна людина, яка ніколи не мала ніякого відношення до сонячної. Станції з 2000 там то сонячної генерації, і до 2024 до вересня місяця я навіть не розумів, що це таке, як його робити ще, і з чим його робити, і, і що це взагалі. Я все сам навчився, все сам вивчив, перечитав дуже багато літератури, спілкувався з людьми і все інше. І скажу, що ну на даний момент по ціні. По комплектації і по тому, як взагалі відбувається з обслуговуванням даних інверторів, з підтримкою, мабуть, все-таки аналогу немає. І вже з позиції також один рік і два місяці його використання, можу сказати, що це, мабуть, правильний мій вибір за те, що я саме придбав його. Так, я переплатив за нього, можливо, більше грошей, хтось купив дешевше, однак. Я не рахую, що це є марно витрачені кошти. Він дійсно мені допомагав у дуже скрутні часи, коли не було досить багато е, часу в мережі, коли потрібно було, щоб моє господарство працювало, щоб моя сім'я в будинку себе комфортно почувала. Даний мережевий даний е, інвертор себе показав з найкращої сторони і по надійності, і по тому, як він працює, і по сапорту, та в усіх відношеннях. Звісно, що це, можливо, вийшло за сильно багато перехвалив, однак я ділюся суто власним досвідом. Я нікого ні до чого не спонукаю, щоб хтось щось купляв. Звісно, перед кожною покупкою треба зважити, перечитати, подивитися, вивчити це питання і після того лише здійснювати таку покупку. Єдине, про що я жалію, що на даний момент все-таки, мабуть, треба було купляти трьохфазного. І, можливо, з часом я його куплю і встановлю. Про це вам згодом розповім. Власне, ось. Таке коротке відео. Якщо у вас залишаються питання, звісно, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. А я буду вам щиро вдячний за це все. Всім мирного неба та все буду Україна! Це знімаю відео про гібридний інвертор. А сморід просто неймовірний. Чесно кажучи, дивуюся я з людей, що має на увазі. Привезли гній. Розкидали на поле. Але питання не в тому, що як воно робить, що розкидалось на поле. Ну, якби все правильно, так і має бути. Однак, цей гній, скоріше всього, привезений з якоїсь ферми. Ви просто не уявляєте, наскільки у нього запах, це вам нічого не сказати. Тобто він же лежить тиждень у себе біля будинку знаходитись просто нереально, якщо вітер просто рятує, що в другу сторону. Люди садять. А потім кажуть, що, власне, посадили і своє мають, однак ніхто не враховує, чим кормлять тварин на фермах різного роду комбікормами, хіміями. Потім воно виходить і ви собі одобряєте, і потім те саме ті комбікорми їсте. Ні, отакого От власного виробництва я точно не хочу.